Гавриченко Дмитро Георгійович, медичний директор компанії «Одрекс».
Опишіть, будь ласка, коротко, що саме сталося в лікарні.
Сталася трагедія. Рік назад у нас помер пацієнт. І зараз ми отримали підозри двом нашим лікарям з приводу 140 стаття, це лікарська недбалість. І зараз, через рік після цього, ми отримуємо цей тиск з боку медіа, з боку телеграм-каналів. І це є тиск на наших лікарів та на медичну нашу систему.
А про який саме тиск ви кажете?
Те, що публікують, звинувачують наших лікарів, однак нема рішення суду ще. Це є неприпустимо. Те, що публікується в інтернеті, так сказати, експертиза з синьою печаткою, це є неприпустимим. Ми навіть не знаємо, чи це реально, чи нереально, але як воно публікується і це обговорюється. Розголошуються медичні дані, розголошуються персональні дані лікарів. Це є неприпустимо. Це не є припустимим, тому що це є тайна слідства, і це є неприпустимим, тому що це є медична тайна. Тому ми так не робимо, і тому ми рахуємо, що це є не з'ясування істини, а